До нас підключається народний депутат восьмого скликання, екс-військовий З С У пан Борислав Береза. Пане Бориславе, добрий вечір. І ви бачили, що ми показували. Отака, знаєте, така неабияка траурна церемонія, державна на найвищому рівні. Що б ви про це сказали?
Вітаю, Матвію, вітаю, Тарасе. Я хочу сказати, що це дуже гарний маркер, тому що ми відрізняємося від русні, яка зараз на нас напала. Не зараз, а взагалі останні вже майже десять років, як ми з ними воюємо. Дмитро був справжній герой, справжній воїн, народний герой, не тільки герой України, але й народний герой. А це людина вийшла з правого сектора. Це людина, яка присвятила своє життя звільненню України. Це людина, яку поважала величезна кількість як військових, так і цивільних. І те, що сьогодні побачив, це коли прощатися з ним прийшли президент, головком З С У Залужний, міністр оборони, голова ГУРМО Буданов, величезна кількість відомих людей, але неймовірна кількість звичайних громадян, які прийшли подякувати Да Вінчі за те, що він віддав життя за Україну. Подякувати йому, що вони живі, що вони в своїх домах, що вони... Знаєте, мені трохи важко це казати, але це правда. І я не уявляю, щоб так прийшов хтось в Росії, Путін, Шойгу, ще якась слоїбінь, яка прийшла би до свого героя. Вибачте, в них же героїв немає. Да, в них же немає героїв. До кого ж їм приходити?
В них и потерь нет.
Тож тому і не можу уявити. Що-що?
В них и потерь нет.
В них взагалі нічого немає. І ні совісті нема, ні героїв, нічого. І це дуже пога-, дуже гарно показує, як ми обрали свій вектор. Ми визнаємо своїх героїв. Ми преклоняємо перед ними коліна. Ми пам'ятаємо своїх героїв. До них приходять перші особи держави. А в Росії бояться показувати обличчя, вони вбивають своїх громадян, бегуть з зарослою зброєю, їх тишком-нишком ховають або видають за них пакет пельменів чи шубу. Це, знаєте, питання світогляду. Ми свій світогляд обрали, ми йдемо на захід. А вони, вони в минуле. Це не схід, ніщо, це минуле. Вони йдуть у минуле. Саме це сьогодні відбувалося. Але я хочу сказати ще одне. Я хочу, щоб кожен українець зрозумів. Да Вінчі був видатний бієць, Дмитро був героєм. Але кожен загибший, загинувший на цій війні герой. Ви можете його не знати, ви можете не знати його прізвище. Ви можете не знати, що його може звати Денис Антіпов або людина з позивним Вас-Вас.
А ви можете не знати ще багатьох, але ви повинні знати, кожен з них віддав життя, і це герої, які ми повинні знати. Ми повинні називати їх прізвищами вулиці, ми повинні називати їх прізвищами будинки культури, ми повинні знімати фільми про них, писати книжки. Все це люди, завдяки яким існує Україна і завдяки яким переможе Україна. Прізвища цих героїв повинні залишитись в історії назавжди. І кожен повинен знати ці прізвища. Незалежно від того, це відома людина піарна, це відома людина, яка товаришувала з кимось там публічним, або це просто звичайний бієць, який, дивлячись, як його розстрілюють, каже: «Слава Україні!» Це наші лицарі у пікселі. Ми повинні знати їх всіх.
От Ірина Авдуліна, редакторка моя, вона мені нагадала, що е, йому було двадцять сім років, а він пішов е, воювати у чотирнадцятому. То, тобто можна сказати так, що більшість свого життя, чи там половину свого життя, він провів на війні. Е, да, хай йому земля буде пухом. Е, будь ласка, будь з нами, Бориславе. Е, давайте зараз подивимось таке, значить, яке пасує цій темі, про яку ми кажемо. Володимир Зеленський опублікував зворушливе відео на честь Дня державного гімну.
Ще нам, браття, Гинуть наші козацького роду.
А, от я хочу сказати, Бориславу, і вам сказати, шановний пан Козак, у мене сьогодні м, приїхала гостя здалеку з Сполучених Штатів Америки, вона журналістка, а, і вона, ну, вона намагається зрозуміти Україну. Чому тут так? А Борислав з нами ще він є?
З вами, з вами.
А, з нами, просто я не побачив. І мені дуже прикро, що у мене не було цього відео. Тому що це відео, чи, я не знаю, чи вона б зрозуміла його так, як розуміємо ми. Але оце і є Україна, те, що ми зараз побачили. І тому, от, якщо б, мені здається, Путін побачив це відео, ну, якщо б він був нормальною людиною, да, який там зважує, треба далі воювати, чи треба піти з України, от подивившись це відео, він би зрозумів, що шансів нет. От мені так здається.
Саме так, знаєте, от таке було затерте вже така фраза «в єдиному пориві». Оце мені здається, що це якраз дуже доречно до цього, те, що ми співаємо гімн у складних ситуаціях. І ми співаємо гімн у, на якихось там, не знаю, вшанування героїв, на святах. Тобто це пісня, яка вже така стала рідною. Нагадаю, що ще там років п'ятнадцять тому це звучало тільки на офіційних, на офіційних якихось заходах, а зараз уже це пісня, яка пройшла через кожного українця, і діточки маленькі, і е, на Майдані це ми ж співали це, ну, кожен день. І в армії, видно, боєць воює буквально в час якийсь там перерва невеличка між вистрілами, він співає цю пісню. І це, це знаєте, це справді пісня, яка стала е, народною е, після того, як ми все це переживаємо, всі ці трагедії, всі наші радощі, всі свята, всі е, похорони і так далі. Тому ну, це прекрасні слова. Десь сьогодні, так, по-моєму, сто п'ятдесятиріччя цього, цього гімну, і е, гімн став основною народною піснею, не просто офіційною, а справді народною піснею.
А що б ти сказав про це? От е, за, зауваж, Бориславе, е, значить, е, Тарас весь час каже одне важливе слово – це пісня. Розумієш? Парадокс. Російський гімн – це не пісня, це гімн. Якийсь такий могутній державі, щось таке. А це просто пісня, українська пісня. Тому вона йде до, в народ, тому її легко співати. Ну і це, звичайно, тільки частина тої об'єднуючої суті, яка є у цьому музичному творі.
Що я тобі можу сказати, Матвію? Ну, я погоджуюсь з Тарасом, але хочу ще додати. На Майдані ми колись жартували. В будь-якому незрозумілому випадку співаємо гімн, протримаємося. Так зараз часто буває. На війні я пам'ятаю, як хлопці казали, ти ж пам'ятаєш, Береза, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Це теж слова з нашого гімну. І я вірю, що згинуть, згинуть всі, рано чи пізно, краще рано. А ще я хочу сказати, що у нас гімн не треба нікого примушувати співати. Я пам'ятаю, як в Радянському Союзі, я пам'ятаю, як ми повинні були вийти і співати, як ми вивчали цей гімн.
Да.
І всі як один стояли і чекали, як скоріше його співати. Ну, Союз, нерушимий, республік, свободних. Але це було як покарання. А ми співаємо гімн, коли нам добре. Ми співаємо гімн, коли нам боляче. Ми співаємо гімн, коли ми разом. Ми співаємо гімн, щоб мотивувати себе. Ми співаємо гімн, щоб нас боялися наші вороги. Ми співаємо гімн, щоб було добре. І ми співаємо гімн, тому що ми їм пишаємося. Бо це частина нас, частина української душі. І коли я чую наш гімн, я розумію, десь поряд будуть чужі, наш гімн не співають.
А, спасибі тобі, Бориславе, що долучився до нас. Бережи себе, Борислав Береза. А, да, будь ласка.
Я ще би додав до, до слів Борислава трішечки те, що е, от Борислав нагадав, я вже й забув ці слова, союз нерушимий. Е, наскільки брехливі були ці слова, наскільки вони були нещирі, так, і наскільки такі е, слова е, пророчі в нашому гімні, і про те, що душу і тіло ми положимо. Так? Хто ж в мирний час думав, що ми будемо тіла, душі віддавати за Україну, що будуть вороженьки, які гинуть на нашій землі, і ще, що все-таки ми переможемо, там закладено ці слова, що ми переможемо, і е, там нема цього, що все буде Україна, але це такі слова, які там проступають через, скрізь гімн, що Україна понад усе, і це стало таким теж лозунгом і в нашій армії, і в нашому народі.
А, да. А, давай тепер повернемося до е, воєнної ситуації. Відео про ситуацію на фронтах, шановні друзі, опублікував е, наш захисник з позивним «Киянин». Давайте.
Вітання, Україна! десятого березня. Сили оборони по всій ділянці фронту продовжують стримувати наступ Оркостана, відбиваючи атаки, нищачи живу силу і техніку ворога і міцно тримаючи рубежі. Яскравий приклад тому є місця Авдіївка, Вугледар, Бахмут, де в надтяжких умовах продовжується оборона уже на протязі тривалого часу. Але, друзі, війна, на жаль, іде не тільки у нас на фронті із зовнішнім ворогом. Ворог застосовує всі ті технології, які виписані у військових статутах, в тому числі ще й Радянського Союзу, які перейняла наступниця ця рашка погана парашка.
Ну так, я б не сказав, що дуже докладно, але така, от як то, що маємо, то маємо.
Ми бачимо, я сьогодні перед програмою дивився карту під БАХМУТОМ. На жаль, росіяни збільшують натиск, просуваються дуже-дуже повільно, якісь там десятки метрів в день, але, на жаль, ця навала, це, ці м'ясні штурми продовжуються. Так, звісно, ми їх знищуємо, але їх ну, дуже-дуже багато. І бажаю нашим захисникам триматися, берегти себе, нищити цю наволоч, але нам важливі їхнє життя і звернення знову ж таки до керівництва Збройних сил, щоб берегти наших бійців. Це найцінніше, що у нас є, це наші люди, тому що саме українці створюють Україну. Без українців Україна не буде. Це не земля, це люди.
Ну, тим не менше, дивіться, я відкрив зараз новини. Президент Володимир Зеленський ввечері десятого березня збирав ставку, де йшлося, зокрема, про посилення сил оборони у Бахмуті і Донецькій області, а також захист різних інших регіонів. Значить, от дивіться, щойно закінчилось засідання ставки. Головнокомандувач, командувачі напрямки доповідали. Схід та південь кордон, Бахмут і інші можливості посилитись там. Наша відповідь на удари терористів, захист Херсона та громад Дніпропетровщини, Чернігівщини, Сумщини, наші потреби в боєприпасах. Далі, а, значить, говорив з міжнародними партнерами. Щодня вони дають вагомі підстави для подяки, дають вагомі результати для України. Морпіхи, та-та-та, там він перетан. І, е, значить, мова йде про що? Мова йде, що вирішено підсилюватись, але не йти звідти, як сказав один з ваших колег, тому що відвоювати потім е, важче.
Да.
Ну, я не експерт у військовій справі, звісно, тому не можу коментувати це якось по суті, але загалом я думаю, що є сенс в обороні Бахмуту до того часу, поки ми можемо нищити там ворога. Справа в тому, що якщо ми відкотимося, то під удар попадають наступні міста, там, де не зруйновані, там, де ще живуть люди.
Да, зрозуміло, звичайно.
І, звісно, військові наші знають краще, ми їм всім довіряємо, що вони розуміють, що роблять.
От ви сказали головне, що от, от знаєте, цікаво, у нас є довіра до військового керівництва. Тобто ми розуміємо, що коли треба буде, вони скажуть, що відійшли. Ну, ми скажемо, ну, відійшли, то і відійшли.
Саме так. І ми віримо, що треба було відходити.
Значить, да,
Ніхто не буде кричати «зрада, віддали Бахмут». Ми знаємо, що наші військові знають краще, і вони е, мають деталі цієї ситуації.
віддали Бахмут. Звичайно.
І, звісно, при нашій довірі не буде ніякого, е, ніяких, не знаю, звинувачень в тому, що ми не билися. Наші бійці боються, ми бачимо той же Да Вінчі.
Да. От дивіться, значить, росіяни готуються, інформація. Росіяни готуються до відновлення наступу на Вугледар. Ми вже давно нібито забули Вугледар, да?
Ні, ми не забули. Ми...
Ні-ні-ні, я маю на увазі е, Бахмут, Бахмут, Бахмут.
І маленька деталь, що е, недавно прочитав е, якісь повідомлення британських військових, які там роблять аналіз запізненням на кілька днів чи тижнів. Вони сказали, що під Вугледаром найбільша е, танкова битва з часів Другої світової війни.
Танкова битва, яку вони програли, більше ста тридцяти танків.
Так, так.
Я це... Але я маю на увазі, ну розумієте, ми ж не можемо...
Ну, воно втратилося актуальність вже.
Да, от у нас в голові <laughs> це.
Бахмут.
Тепер читаємо. Росіяни готуються до відновлення наступу на Вугледар. Таке припущення у новому звіті з фронту зробили експерти оцього легендарного інституту вивчення війни. Знаєте, ми його весь час цитуємо.
Американський, так.
Аналітики вважають, що нині окупанти роблять ротацію підрозділів, які не принесли бажаного результату на цьому напрямку. Усе задля того, аби отримати місто будь-якою ціною, як раніше наказував Сергій Шойгу, командувач, ото Сергій Шойгу, цей легендарний, командувачу Східного військового округу Рустаму Мурадову. Давайте почуємо.
Відновлення дорогих наступальних операцій навколо Вугледару було б неправильним розподілом і без того виснажених сил на все більш безглузді оперативні зусилля. Але особиста мотивація Мурадова може спонукати російські війська в цьому районі все ж таки відновити наступальні операції. Деградація інших підрозділів у цьому районі, значні витрати техніки, а також постійні проблеми з артилерією, ймовірно, не дозволять російським військам отримати значні тактичні переваги, якщо вони вирішать відновити наступальні дії в цьому районі.
Натомість українські сили оборони вважають, що наступу рашистів на Вугледар нині не буде, адже окупанти і так зазнали там значних втрат, а також поблизу Авдіївки і Мар'їнки. Про це заявив керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашевський. Тут є один нюанс у цьому, те, що ви побачили. Для мене це дуже приємно, тому що оцей текст озвучував сам Юрій Петрушевський. <laughs> Розумієте? То для мене велике таке, значить, сам Петрушевський, да? Читав текст. Ну, він, мабуть, бігав тут і треба було почитати.